Всім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі по рукоділлю. Сьогодні у нас відео буде про вишивку в основному, і я вам трішки покажу, що я нав'язала, тому що і в'язання було досить активне в мене взимку, і хочу підвести такий підсумок зими саме по вишивці, що в мене тут відбулося, дещо в мене купилося, якісь є дуже гарні просування, є маленький фініш. Одним словом, поділюся з вами всім, в принципі, що я тут робила своїми руками. І давайте ми розпочнемо із чого? Із готової роботи, із найгарнішого. Поки ще гарне сонечко. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Один із небагатьох за цю зиму, на жаль. <clears throat> Тому давайте почну із готової роботи. Я довишивала своїх бабок від Dimensions. Це звичайна серія, маленький набірчик, але він дуже красивий, ви самі бачите, я заміняла тут основу. Це в мене, якщо я не помиляюсь, Belfast 28 каунту. В мене був такий маленький залишок, маленький клаптик, і я на ньому вишила. Вона вийшла, можливо, знаєте, не така прозорі вийшли ці крильця, якби були на Аїді, але вона вийшла дуже така ніжна за рахунок того, що вишита на рівномірці, і дуже об'ємна. Трошки я отут прорахувалася з цими квіточками, вони мають бути трішечки отак, от, наче вниз спускатися, але вони в мене тут прямо під листочком вишились. Ну, нічого. Все інше вишивалося по ключу. І єдине, що я тут не вишила, тут мала йти ось така рамка по контуру, якби обрамляти цих бабок. Я вирішила її не вишивати, тому що я вже замовила раму <laughs> на ці бабки, ще коли в мене навіть вони були в роботі, овальну, як я й хотіла, таку світлу раму. І я думаю, що в найближчому майбутньому вона вже її мають виготовити і мені відправити. Ось такі бабки. Давайте я вам поближче їх покажу. Тут фрузлики, є бекстіч, є один бленд, мені здається. Бекстіч тут декількох кольорів, де там є різні складення. От, мені дуже подобається, як вийшли ось ці крильця. Вони зараз, я так дивлюся, наче аж переливаються, дуже-дуже гарно. От. Листочки вишивалися взагалі, майже весь листочок вишивався одним кольором зеленого, просто в одне або в два складення чергувалися там по схемі хрестики. І ось ця бабка теж дуже красива вийшла.
От, ну, мені дуже-дуже подобається такий ніжний весняний сюжет, навіть не весняний, а літній, напевно. Але так мені захотілося чогось такого зараз в ці холодні такі і похмурі дні, які у нас були. Дуже якась темна зима, дуже така непривітна зима цього року. Добре, що там хоч морозів було небагато, там <laughs> декілька днів у нас були сильні морози, а так температура там нижче нуля майже й не опускалася, але така якась, наче ти в мішку сидиш, така погода, ні сонечко, а тобі, ні проблиску ніякого, нічого. От, і якось <laughs> на настрій це дуже впливає. Я не знаю, як у вас, у мене дуже впливає. Так, трішки перервалася, донька зі школи прийшла. Ну, ось таким чином в мене вийшов фініш нарешті. Перший в цьому році фініш. Чесно, я не записувала, коли я його, мені здається, я не записувала, коли я його фінішувала. Якщо навіть і записувала, то це десь там далеко в блокноті <laughs> лежить. От, давайте його залишимо тут, хай він прикрашає цей сюжет, кадр. І давайте ще вам покажу, що показати. Напевно, свої просування. Значить, найактивніше я вишиваю своїх гусей, тому що я вже дуже хочу їх завершити. Але до завершення ще багато. <laughs> Але все-таки прогрес у мене є. Я навишивала вже багацько. Я нарешті перейшла вже за 50%, і це мене дуже тішить. Ну, я думаю, тут є вже 50%, тому що я без програми вишиваю. І так на око, якщо це десь ось тут половина, то це вже перейшло за половину, і тут вийшло достатньо вже така частинка. Все вишиваю по ходу бекстіч, тільки фрузликів тут ще не накрутила в цій діляночці. А тут все, в принципі, іде гарно, дуже навіть швидко, тому що тут все оце вишивається півхрестом, ось ця вся, от навіть <laughs> так, давайте я вам покажу, ось так. Жих. Оця вся ділянка, це все півхрестик. Хрестик тут внизу трохи є, я там уже вам показувала. От, я вже наближаюся до головних персонажів, десь отут має бути гуска сидіти одна, і там за нею друга. І тут ще останню я не вишила, яка летить. Я так підозрюю, що я десь тут збилася на 3 клітинки, тому що неправильно поставила цю розмітку. Неуважно подивилася, ну нічого, якось тут буду виправляти. Тут небо, і це зміщення можна нівелювати, то не критично. Тут у мене теж якісь є невеличкі зміщення де на один-два хрестики, але воно по ходу роботи все виправляється і нічого страшного. Ніяких там таких суттєвих змін сюжет через це не зазнає.
І я ось потихеньку вишиваю цих гусей. Давайте покажу вам, як воно виглядає. Бачите, в мене тут півхрест в різні направлення вишивається, ну так уже вийшло. В минулому відео я просила вас поради і питала, що тут не так, але дуже вдячна всім за ваші коментарі, за ваші поради і за підказки, і підтримку. <laughs> От. Тут, в принципі, все нормально, але все-таки ці гуси мають вишиватися півхрестиком, який йде нахилом направо, тому що у них оці гострячки крилець, так, дзьобики, потім особливо це помітно в цих, які без бекстічу. Якщо вони вишиваються півхрестом в інший бік, вони такі ніби змазані трошки виходять. Так вони виходять чіткіші. І отут трохи так воно помішалося в мене, тому що тут, бачите, воно все якби в хмаринці йде крило. І трошки було потім заморочливо робити цей бекстіч, тому що губилася я там. От, але нічого, вже все позаду, дуже гарно виходить, мені дуже подобається. Коли вишию цю частину, <laughs> тоді вже розкручу роботу, покажу вам, як це виглядає, але я думаю, буде дуже масштабна, крута робота. Дуже мені подобається. І дуже я задоволена, що я приймаю участь в марафоні «Рік із вишивкою», тому що якось так багато зараз інших справ, окрім рукоділля, окрім вишивки, що, напевно, якби не цей марафон, то ця робота у мене б просто поклалася в шафу, <laughs> і я би її і не діставала, і займалася зовсім іншими справами. А так я її не ховаю, вона у мене стоїть весь час на столі, на станку, і я хоч потрішечки, але її вишиваю протягом тижня, тому що норма 200 хрестиків на тиждень, так як в мене тут півхрест, то це 400 півхрестиків. Ну так, приблизно. І я стараюсь вишити якомога більше по можливості, там сідаю і вишиваю. Так, вона, коли в мене стоїть, вона до себе аж манить, тому що <laughs> хочеться побачити, як же далі буде тут вимальовуватися ця картинка. І дуже цікаво вишивати, тому, дякуючи марафону, ця робота в мене рухається. Ось. Так, давайте ще я покажу вам процес один, який я брала. Коли я закінчила цих бабок, я думала почати щось, але потім передумала, тому що я основний акцент хотіла робити саме на ці гуси. І тому що дуже хочу їх закінчити в першій половині цього року. І це в мене буде такий процес, який перманентно буде в мене тягнутися по Знаєте, крізь все, що б я не робила, тому я вирішила нічого не розпочинати, а трішки відволіктися на інші кольори, на той процес, який в мене вже є розпочатий. І це дівчинка оця, зараз її з папки витягну, яка вишивається в мене по авторській схемі Яни Мінасян. Я її вишивала волосечко, це трошки повишивала. Один раз її взяла ввечері, це 16-та Аїда, трішки відпочила від дрібнішої канви і трішки відпочила від отих таких бежево-коричневих кольорів, тому що захотілося все-таки якогось різноманіття. От, і повишивала трішки волосечко. Ну і, в принципі, все, більше я тут нічого не встигла. Це було буквально годинка ввечері, коли була можливість повишивати. Покажу вам фотографію, десь зараз вставлю, як було до, і от те, що є на зараз в мене на цій роботі. Ну, це така роботка буде не дуже велика. Це ось десь тут половинка, отак йде. От. Тому якраз десь до кінця от п'ялець вона буде, і вона не дуже широка, але тут достатньо багато кольорів і блендів, і зміни нитки. Але все-таки нижня частина тут легша, тому я теж її планую вишивати потихеньку, знаєте, так, по натхненню, коли захочеться. Так, це по процесам. Тепер покажу вам покупки, значить, що в мене купилось. Найперше покажу вам те, що я дуже-дуже-дуже хотіла. Як тільки я побачила, навіть я побачила це десь відшитим у когось із дівчат. І такі вони мені здалися красиві, що я мріяла, коли ж вони з'являться у нас в Україні, щоб їх придбати. Це ось ці іграшки новорічні від Dimensions. Три таких прекрасних іграшки. Тут, що мені подобається, тут дуже багато деталей. От, сама навіть ця горнятко, це тут є в ньому і віконечко, і світло віконечко, і прапорці, і прикраси. Тут якісь вершки, на них купа всяких цукерок, печивко, якась трубочка, цукерка, тут печивко, ну багато всього, і воно таке насичене і якесь святкове. Будиночок це взагалі <laughs> дуже прям він такий яскравий і, ну, дійсно виразний якийсь. От. А ця лієчка — це просто супер. От вони, знаєте, як стоять, отак, 1, 2, 3, в такому порядку вони мені і подобаються. Найбільше мені <laughs> з усього подобається ця лієчка. Тут і зелені є, і червоного. Видно, знаєте, такі поєднання кольорів, саме різдвяні. Червоне, зелене. От. І дуже-дуже красиво. Як вам ці іграшки, напишіть. Не знаю, коли там я їх почну. Ось такі тут нитки. Є три Відрізані вже такі квадратики пластикової канви бежевої, і ось такі гарні ниточки. Він такий, знаєте, як для іграшки достатньо пухкенький. От, я так глянула, дивіться тільки, скільки тут червоного. От, багато, наприклад, ось цього. Ну, гарно буде виходити, і бачила відшитими фотографії, дуже-дуже красиво. Так, перша покупка і теж новорічну тематику. У мене немає голда якогось на новорічну тематику. І це, напевно, той сюжет, який мені із всіх новорічних, які є у Dimensions, мені подобається чи не найбільше. Він, як на мене, не перевантажений різними героями. Так? <laughs> Тут є такі головні персонажі, є ось ці сніговички, ялинка дуже красива. І що мені подобається, це багато будиночків, а особливо мені подобається ось цей кам'яний з гірляндою, з віночком, і тут сходи, і тут кущі, і вікна кругом світяться, і все тут класно. Дуже він якийсь, ну не знаю, мене він приваблює із всіх новорічних сюжетів Gold Dimensions найбільше ось цей сонечко. Я бачила теж відшив, це сонце, воно таке яскраве тут виходить на відшиві. Ви знаєте, як от за хмар воно пробивається. Ну, дуже-дуже красивий такий сюжет. Ось, я ж сподіваюся, це сонце, а не місяць. Не знаю, я завжди думала, що це сонце. Ну, все, я купила, я дуже задоволена. Може, цей місяць, бо тут зорі є. Щось я таке сказала з цим сонцем. Ну, побачимо. Буду відшивати і <laughs> буде видно, що то є. От. Тут 16-та аїда, теж дуже чудово. Багато півхрестику, як я розумію. Є багато додаткових пасм, ниточки, все класно. Виходить він 38 на 27, на 28 майже. Ось такий сюжет. Купила я ці два набори. Я купувала на сторіночці I Love Dimensions, дуже були гарні ціни, особливо на Gold. <laughs> І я вирішила, чому б і ні, тим більше, що воно мені все так подобається, треба брати. Ще на цій сторіночці я купила органайзер. Зараз вам покажу ось такий органайзер для ниток, тому що в мене вже назбиралося купу залишків.
Я дуже неправильно розробила, що я ці залишки одразу не перемотувала, але це залишки ще, напевно, зі шкільних років, коли я вишивала. І зараз я вам покажу, дивіться, який в мене тут пакаван цих залишків. Це Dimensions. От. Такі в мене є, не дуже багацько, але все-таки щось є. І деякі я вже розібрала. От. Це від оцього сюжету залишки, і там ще від якихось. І в мене закінчились картонні ці бобінки, тому що, як ви знаєте, у Dimensions ось ці номерки не типові, так? В наклейки такі знайти, мені здається, важко, і їх треба підписувати, пластик не підпишеш, а в мене всі бобіни пластикові, які були, тому мені треба було купити, для того, щоб організовувати далі, купити собі картонні ці бобінки. От. І в мене ще є, ось дивіться, о, який тут жах і бардак. От. Тому оце все я потихеньку розбираю, і в мене, от бачите, вже скільки тут порозбиралося. Але що я помітила, в мене ж є палітра DMC жива. І деякі номери я не можу ідентифікувати, тому що, я ж кажу, деяким із цих там ниток, які залишилися від наборів, більше 10 років. І, звичайно, напевно, що відтінки змінилися до цього часу, і трошки важкувато ідентифікувати якісь номери. І процес цей займає <laughs> доволі багато часу. Тому я, знаєте, так потрішечки, по чуть-чуть це все організовую, щоб воно не лежало мертвим грузом, а кудись його пускати в діло потім, тому що, ну, навіщо воно мені заважає, ну, займає місце, і, в принципі, це ж хороші ниточки, там майже всі або Dimensions, або DMC. Так, і тому я купила собі ось такі органайзери. Ну, не органайзери, а бобінки. Це асорті, там різні, вони різнокольорові. Я, якщо чесно, не заморочуюсь над тим, щоб вони були сильно там одинакові. Які є, такі і купую. <laughs> От, якщо ще по акції, то взагалі чудово, тому що я вважаю, що це такий собі розхідний матеріал. Потім купила ось нарізочку ниточок. Це у мене на ще один, на два сюжети. Один я вже організувала процес, а на другий ще ось у мене тут є частина ниток, а частина в мене є в наявності. Купувала я у Crazy Cross Stitch, там акція у них на знижка на нарізку, і я купувала ось деякі нарізані, а деякі цілі бобінки. Ось такі нитки. Так, колись буду організовувати собі процес, це буде, так скажу наперед, це на ботаніку від Вероніки Каженер. Не скажу точно що, <laughs> хай це буде секретиком таким собі, побачите вже, коли почну вишивати, тоді вам все докладно розкажу. А частина ниток купувалася на процес На процес ось цей різдвяні духи-обереги, які я вже так давно планую вишити. Ще в минулому році їх планувала вишити, але так і не вишила ось ці. Я думаю, всі ви їх знаєте, правда? В мене є ось така пластикова канва, вона такого якогось, вам передається більш сірого, але вона дійсно такого, наче з сіруватим підтоном беж. От. І ось такі нитки. Деякі я робила заміни, тому що дуже схожі, я не бачила сенсу там купувати, так? А в мене були там схожі. Тому ось, наприклад, ось цей блакитний, він тут один, не має значення, там якого він кольору. Якийсь іще в мене тут була заміна в дужках, ось цей світлий і ось цей. Це я просто, так скажемо, провтикала і не вписала цей номер замовлення, тому довелося шукати щось подібне у себе зараз. Тому що я ще ж в одному марафоні беру участь, але він там недовгий, я так розумію, він буде тиждень. Вишивальний марафон, він так і називається. От, і я хочу стартанути якраз в цьому марафоні ці іграшки, щоб уже в цьому році їх точно вишити. Ось там Crazy Cross Stitch вкладала ось таку класну бірочку. Я сюди вписала свої духи і написала, що стартану їх 20.02. Сьогодні у нас 19. От. Так, дуже оперативно все мені зібрали, відправили, вдячна магазину, все супер. Позитивне враження залишили. От. І давайте ще тепер я вам покажу, що я тут в'язала, тому що в мене в'язання було достатньо багато і продовжується воно. Якесь в мене натхнення з'явилося на в'язання. І все почалося з того, що моя подруга, яка зараз проживає в Німеччині, попросила зв'язати джемпер для її доньки. І в мене були її нитки. Колись дуже давно я в'язала їй кардиган, і в мене залишились ось такі нитки. Вони в кадрі дуже такі вирви око, прям колір, він не такий яскравий, він, звичайно, такий яскравий, але не неоновий, як вам зараз передається. Це такий сицилійський апельсин. І зв'язала я ось такий джемпер з такими шишечками. Дуже м'ягесенька нитка, дуже-дуже красиво вийшло. Такий він довгенький, величенький, оверсайз, класний джемпер. В'язала я на основі опису Тетяни Мулокас, просто розрахувала собі ці шишечки, як їх вив'язувати, з якою періодичністю. От. І він чекає свого компаньйона, <laughs> скажімо так, тому що в'яжу я ще для подруги дуже-дуже красивий джемпер, павутинку, зараз вам покажу.
Покажу, знаєте, напевно, що заради кольору, тому що, ой, боже, падає все, зачепила. <laughs> Вибачайте, покажу заради кольору, тому що він, направду, дуже-дуже гарний. От так. Дивіться, який чудовий колір. Це в мене вже майже-майже зв'язаний тулуб. І я скоро перейду на рукави. Так, зараз я вам його розкладу, так, щоб можна було зрозуміти, що тут і як. Ну, ось так от він виглядає на даний момент. Це такий полуфабрикат, можливо, не дуже охайний, але після прання, після обробки все це буде виглядати набагато краще. Не дивіться на криві петлі, це особливість цієї ниточки, це мохер на шовку. Ось так вона виглядає, дуже такий напівпрозорий, лавандовий, дуже красивий колір. От. Звичайний реглан з такою широкою горловиною. От вона буде десь така, це, ну, щось буде така глибока лодочка. Ось, і так оце виглядає. В'яжу на спицях 4,5, якщо когось цікавить така інформація в даному відео. І отак воно все виходить. Така нитка, вона ніби світиться зсередини за рахунок шовку. Дуже-дуже красива. Купувала в магазині «Я ниточка». Еліт називається. Ось ви бачите, 900 метрів на 100 грамів. Тут 150 грамів, в мене ще, бачите, скільки багато. Якщо в мене залишиться достатньо, я її відкуплю і зв'яжу такий же светр для себе або щось схоже, тому що дуже гарний колір, він мені теж дуже пасує і я прям закохалася. От. Такі справи, такі у мене просування. Ну, звичайно, я ще в'язала там різні зразки, дівчата, я накупила ще собі бобінної пряжі. Чесно, поняття не маю, коли я маю це все робити, вишивати, в'язати. Ще є основна робота і <laughs> все інше, як у всіх. Тому, ну, це такі речі для душі. Це мій відпочинок, моя така розрядка і зарядка одночасно позитивом, якимись приємними емоціями і відволікання від всього, що відбувається навколо, негативу, так? Треба переключати свій мозок на щось, те, що приносить задоволення, того, що можна просто поїхати. От, і, як то кажуть, дітям треба здорова мама, <laughs> і тому це все і відбувається. Всі покупки, всі ці вишивки, всі ці в'язання і так далі. Знаєте, це така собі самолікування. <laughs> Ось. Тому я всім дуже вдячна за увагу, вдячна за ваші коментарі. Якщо десь колись я там відповідаю комусь різко, вибачте, але як ви пишете, так я і відповідаю. Ну, скажімо так, я прийняла для себе рішення більше не підіймати якісь гострі теми, якщо вони особисто мене не зачіпають, тому що люди починають думати, що я це використовую на свою користь, на користь свого каналу, ну, типу, там якісь нові підписники і так далі. Ні, мені це зовсім не потрібно. Я зовсім не для цього підіймаю якісь там незручні питання, але ж добре, більше я цим <laughs> займатися не буду, побережу свої нерви також. Ось, ну, всім бажаю добра, всім бажаю тихих днів і спокійних ночей, здоров'я, тому що зараз якось всі почали так хворіти. Кінець зими, всі ми виснажені, треба сонечка, треба вітамінів, треба якогось активності, так, на вулиці більше гуляти, і стрес дається в знаки, тому всім бажаю крепкого здоров'я, гарно висипайтесь, більше гуляйте, вишивайте і взагалом радуйте себе чимось приємним. Не забувайте донатити, тому що, на жаль, війна продовжується і ми в ній живемо. Все, всім па-па і до нових зустрічей!